Сумочка для телефону та документів. Ще варто звернути увагу на модель двадцять один двадцять два. Наразі ми зараз нашили великі, великі палітри кольорів, взяв три кольори, ті, що лежали під рукою. В общем, є в різних шкірах, в Crazy Horse, в алькорах, в гладких. Алькор — це ось така лакова шкіра. Що тут є? Тут є задня кишенька ось така кутова, куди можна гроші поскидати, копійки, картки, готівочку, щось таке, або ті ж документи, ай ді-карточки покидати. А всередині у нас, ну всередині у нас, звісно, ремінь шкіряний в колір з металевою фурнітурою, щоб носити через плече. І ось отакі дві кишені під один телефон, під другий телефон, і тут ще всередині три слоти під карточки. Теж непоганий варіант, е, під телефон і документи, але він трошки менший, ніж я показував до цього нуль нуль сімдесят п'яту модель. Це Тарова двадцять один двадцять два ан, але вона більш лакшері, тобто це від тисячі дев'ятисот гривень, в залежності від кольору. Переходь за посиланням в шапці профілю та дивись, там є окремий розділ «Сумки-чохли», це якраз про ваш запит. Сумки для телефону та документів.